Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми підготували для вас дуже цікаву тему, яка подобається вам більше усього. Ми це бачимо з переглядів на минулих подібних відео. Сьогодні ми розповімо вам про топ-6 кращих бутс, на які варто звернути увагу саме зараз у 2024 році. Підписуйтесь на канал, якщо не хочете прогавити реально цікаві та корисні відео, а ми починаємо. Почнемо з бутс від Adidas. В топ у нас залітають дві моделі, і перша з них — це послідовники Adidas Speedportal, які також можна було б додати до топу, але вони були у топі минулого року, а ми покажемо самі нові моделі. Adidas X Crazy Fast. Дуже гарний вибір, якщо вам подобається суперлегкість та якісний зв'язок ноги з м'ячем. Нічого особливого, крім легкості, в них немає, це надтоненькі матеріали, міцний каркас та гарна підтримка у зоні п'ятки. Верхня частина виготовлена із флайніту, мають подвійні отвори шнуровки та досить новий тип підошви з унікальними шипами. Їх можна назвати рестайлінгом Speedportal, адже вони зберегли усе від попередника, лише трохи змінивши передню частину, збільшивши об'єм носочної зони. Гарні, легкі та продуктивні. Звичайно, ми порекомендуємо і нові предатори під назвою Adidas Predator Elite FT. Цікава модель, яка як дизайном, так і фішками повертає нас у минуле, але виконане по сучасним канонам. М'який та гнучкий верх Hybrid Touch 2.0, має зручні гумові виступи, Strike Skin та висувний язичок, який полегшує виконання точних ударів. З ними, повірте, ви точно будете відправляти м'яч куди потрібно. Підошва Control Frame 2.0 забезпечує динамічне зчеплення з м'якими поверхнями. Можливо, вам це також буде важливим, адже ці бутси виготовлені щонайменше на 20% із перероблених матеріалів. Повторне використання перероблених матеріалів допомагає зменшити кількість пластикових відходів, що утворюються, і зробити нас менш залежними від сировинних ресурсів, що зменшуються. Це також зменшує вуглецевий слід продукції Adidas, тому красунчики, що сказати. А от чи красунчики компанія Puma? Напевно так, бо потрапили до нас у топ зі своєю дуже незвичайною парою бутс під назвою Puma Future 7 Ultimate. Якщо сказати про них щось коротко, то це суцільне зчеплення. Уся поверхня покрита ось такими виступами, схожими на стрази. Було відмічено дуже добрий контроль м'яча, що не дивно, та гарний зв'язок ноги з м'ячем за рахунок тоненьких матеріалів. У зоні шнурків є суто пумовська технологія фіксації за допомогою фіксуючої стрічки, яка змінила свій вигляд у порівнянні з минулими її генераціями, і це також додає впевненості під час гри. Компанія Nike. Чекаємо всі на 10-ті Superfly та Vapor 16, але поки вони не вийшли, актуальними бутсами залишаються тогорічні 9-ті Superfly або ж версія без шкарпетки Vapor 15. Вони мають легендарну амортизацію з назвою Air.
Дуже легкі матеріали та комфортна посадка, але на досить вузьку ногу. Superfly 9 у високій категорії мають досить продвинуте покриття на поверхні, яке дозволяє дуже добре зчепитися з м'ячем під час удару. А от якщо вам хочеться чогось ну прямо дуже унікального та нового, то нещодавно Nike випустила нові фантоми під назвою Nike Phantom JX2. Бутси насправді досить гідні, щоб звернути на них увагу. Вони дуже тоненькі, повністю із флайніту, зачеписті за рахунок технології 360, це ось ця зона. Підошва також зовсім незвичного нам типу, і багато гравців відмічають дуже гарні відчуття під час гри у цих бутсах, і я б їх поставив на майже перше місце у будь-якому топі. Але якщо ви маєте інші потреби або досить унікальну стопу, то як завжди вас врятують шкіряні бутси, тим більше у цьому році вже є новенькі Tempo Legend 10. Новий дизайн, а також технологія Fly Touch – це ось ці крапки, які прямо вгризаються у м'яч, тому що вони нагадують наждачку, а головне те, що вони шкіряні та підійдуть практично на кожну стопу, адже шкіра гарно розтягується. Що ж, такий топ бутс на 2024 рік від Soccer Shop. Дуже сподіваємося, що вам сподобалось, але я впевнений, що ви б також хотіли додати якісь моделі у топ 2024, тому обов'язково напишіть свої варіанти у коментарях під цим відео, і ми врахуємо їх або у наступному топі, або будемо відповідати вам лайками. Підписуйтесь на канал, а також переходьте по посиланню у описі на наш онлайн-магазин Soccer Shop, де ви зможете знайти саму різноманітну футбольну екіпіровку. На цьому все. Всім бувайте!